Зацікавлена громадськість Bukovina намагається контролювати не лише владу, а й лісогосподарські підприємства. Ще наприкінці минулого місяця вони підняли чималий галас на митниці у Вадулі-Сірет, оскільки там затримали 12 вагонів з деревиною, які буцімто були неправильно оформлені. Але, як виявилося, експортування цієї техсировини супроводжувався повним пакетом документів. Всі вагони з хвойною техсировиною загружалися у Берегометському лісомисливському господарстві. Вижницькі лісівники нині співпрацюють з австрійською фірмою «Швайгофер», яка знаходиться у Румунії. Згідно з укладеним договором, низькосортна хвойна деревина мала б експортуватися до румунів. Але на заваді стали громадські активісти, ніхто крім нас та козацької звитяги, які вимагали своєї присутності під час митного контролю, оскільки вони володіли інформацією, буцімто цей вантаж оформлявся за неправдивою документацією та заниженою кубатурою.
Нам передали з Берегометського лісного господарства, що загрузилося ліс без документів і під документами, що йде сухостой, типа відходи, ліс сухий, а під ними йде ліс, сировина, яка йде на дошку, йде на вигодову.
Микола Колотило особисто керував завантаженням всіх вагонів. У трьох був пиловник хвойних порід, у двох техсировина листяних, решта хвойна техсировина.
У нас все задокументовано, документи ми виробляємо, грузимо вагони, пишемо поштучний перелік, проводимо, заміри, складається специфікація, видається у відділ реалізації, ці супроводжуючі документи видаються на желізну дорогу, і дана деревина їде по документам.
Ось на цю дільницю потрапляє деревина з верхніх складів. Тут її сортують, кругляк окремо, низькосортна окремо. Щодо останньої, то у Західній Україні немає підприємств, які б могли її переробити, тому вона реалізується у Румунію. За словами фахівців, вся експортна продукція у 12 вагонів була задекларована, а документи підробити неможливо.
В першу чергу є документи, які нам предоставляють завантаження, завантажують вагони, є майстри, специфікації нам видають, ми оформляємо наші документи, інвойс, специфікації, а також заяву в обласне управління лісового господарства на видачу сертифіката про походження лісоматеріалів. Це є основний дозвільний документ на вивіз лісу з нашої держави.
Громадські активісти також мали претензії до лісівників стосовно відсутності чіпів на кожній деревині у 12 вагонах.
На відміну від наших сусідів, сторожинчанин, ми не практикуємо тут на кожне класти чіп. У нас облік деревини заведений з верхнього складу. Все відвантаження деревини, яке йде чи споживачам, чи сюди на склад, кожна колода ділова, якщо вона ділова, вона чіпується.
При зупинці 12 вагонів на пункті пропуску міжнародного залізничного сполучення Вадул-Сірет Вікшани викликали фахівця з торгово-промислової палати. Він заявив, що найменування асортименту та порода деревини, яка експортувалася у Румунію, повністю відповідає даним, які вказані у митній декларації.
Той самий кубометр, котрий попадає у вагон, він Декілька організацій, структур проходить для того, щоб попасти. І тут і залізниця, тут і митний контроль, тут і прикордонники. Ну як це можна все так організувати? І тим більше такі об'єми, такі запаси.
Представники громадських організацій «Ніхто крім нас», «Козацька звитяга» до цього перекривали на Bukovina рух потягів, затримували вагони, нарікали на роботу лісівників, звинувачували їх у корупційних схемах. Але минув час, і вони вже просяться на роботу у лісогосподарські підприємства. Звичайно ж, не обходиться і без протекції та дзвінків. От і виникає питання, а чим вони краще?